Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі учні першої дитячої телешколи та такий спортивний, рекордно-фантастичний, чемпіонський випуск програми «Маленькі дорослі».
Чому спортивний та чемпіонський? А тому що сьогодні ми присвячимо нашу програму спорту, міцному здоров'ю, здоровому способу життя та рекордам.
Сьогодні у програмі багато цікавого.
Не перемикайте!
Не перемикайте.
З вами я, Інна Пенчук, та мої сьогоднішні співведучі.
Софія.
Дар'я.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке.
Можливість відчути кожен вид спорту на дотик нам допоможе наша рубрика «Тисячі і одна пригода». Ну а про рекорди, про рекорди нам розповість наші новини по дитячі, адже сьогодні вони присвячені книзі рекордів Гіннеса.
Безпосередніми думками про користь спорту від юних філософів ми поділимося у нашій традиційній рубриці «Дитяча енциклопедія». Ще у програмі багато цікавого. Не перемикайте!
Давід, а ти знаєш, що таке книга рекордів Гіннеса?
Сонь, ну так, у ній розповідають про надзвичайні рекорди.
А от тобі відомо, що навіть діти та підлітки можуть до неї потрапити.
Невже?
Так, і саме про неймовірні рекорди наші сьогоднішні новини по дитячі.
Учні начальної школи японського міста Фудзі потрапили до книги рекордів Гіннесу, стрибнувши двісті двадцять п'ять разів через мотузку всього за одну хвилину. При цьому дві школярки розкручували мотузку, а ще дванадцять стрибали. Ви тільки подивіться на цю чіткість та організованість руху. Вони не допустили жодної помилки. Це було дійсно дуже швидко. Японець Садатоші Ватанабе завжди мріяв потрапити до книги рекордів Гіннеса. І ось його мрія здійснилась. Він у списку найшвидших стрибунів зі скакалкою. Він здійснив сто чотири стрибка у положенні сидячи. І це лише за тридцять секунд. Трошки перепочивши, хлопець замахнувся на другий рекорд. Цього разу японець стрибав на швидкість через десятиметрову скакалку. До речі, ця мотузка важить кілька кілограмів. Спортсмену вдалося зробити двадцять стрибків. І це теж стало світовим рекордом.
Ван Джоу Сін, учениця Пекінської школи, встановила ще один рекорд Гіннеса із скакалкою – сто десять стрибків через багатокількісну в'язку мотузок. Її помічники стали у велике коло та крутили скакалку. Вдалося стрибнути сто десять разів.
Якось британський школяр Максвелл Кей побачив постер, на якому було зображено рекордсмена, що неймовірно вивертав ноги у колінних суглобах. Хлопчик помічав таку саму фізіологічну особливість і в себе, саме тому й спробував виконати ті ж самі маніпуляції. Далі він почав потужно тренуватися, аж поки не досяг неймовірних результатів. Він зумів розвернути ноги на сто п'ятдесят сім градусів. Тим самим побив попередній рекорд на тридцять сім градусів. До речі, хлопець може ще й ходити в такому положенні. тринадцятирічний американський школяр Тайлер Рай потрапив до книги рекордів Гіннеса за найбільшу у світі чоловічу афрозачіску. Її розміри складають двадцять п'ять з половиною сантиметрів у висоту, двадцять три сантиметри вшир та сто сімдесят сім сантиметрів по колу окружності. Батьки дуже пишаються та підтримують свого сина-рекордсмена. Найбільша шевелюра може доставляти масу клопоту. Наприклад, іноді речі однокласників Тайлера заплутувалися в його волоссі.
Сандро, от скажи, ти знаєш, навіщо люди займаються спортом?
Ну, мабуть, для того, щоб стати чемпіонами.
Ну хіба тільки для цього? Можливо, щоб бути здоровими, а ще красивими та довго жити.
А що про користь спорту знають наші телешколярики у рубриці
«Дитяча енциклопедія».
Я считаю, что люди занимаются спортом, чтобы быть красивыми, чтобы быть открытыми, чтобы быть сильными, чтобы быть здоровыми и чтобы долго жить, наверное.
Ну и, наверное, еще занимать какие-то медали, э, быть пластичными, хорошая осанка.
Люди займаються спортом по-різному. Деякі заради вигоди, деякі, ну, просто скільки, ну, у них багато зайвого часу.
Ну, многие этим занимаются, просто чтобы там поднять себе настроение, э, пережить какую-то стрессовую ситуацию или даже найти своих новых друзей.
Люди занимаются спортом для того, чтобы подтянуть свою фигуру, для того, чтобы э, был хороший сон, э, хороший иммунитет.
Для того, чтобы э, мышцы э, накачать. Для того, чтобы, э, например, когда ты бегаешь, чтобы не было задышки этой.
Ну, чтоб Чтобы они были молодыми и еще красивыми.
Еще, наверное, очень хороший вид э, спорта — это м, гимнастика, художественная гимнастика. Э, Очень красиво и получается женственно.
Мне очень сильно нравится спорт, это бальные танцы, и я занимаюсь этим спортом больше семи лет, и мне он нравится, потому что он тоже дает силовую нагрузку, и это очень красиво.
Спортом занимаются для того, чтобы тело не, не лежало. В общем-то говоря, жизнь тратилась не насмарку.
Напередодні п'ятого ювілейного ярмарку спорту, який відбудеться першого та другого червня у нашому дубовому гаю, ми б хотіли поділитися з вами нашими спогадами про минулорічний.
Чим тільки не здивував ярмарок спорту дві тисячі вісімнадцять.
Мені здається, що свято схоже на спортивний марафон.
А мені навіть нагадує Олімпіаду.
А глядачів скільки!
Всім привіт! Ми знаходимося на ярмарку спорту, де можна познайомитися з неймовірною кількістю видів спорту.
Цей фестиваль проходить вже четверте у Запоріжжі, і цього року він зібрав неймовірну кількість людей, більше сотні клубів та колективів.
Ярмарок спорту стартує з видовищного параду, яким кілька тисяч учасників фестивалю сім'ї вирушають до дубового гаю. Спортсменів видно здалеку, і не лише за формою та прапорами, а й чудовою статурою і осанкою та командним духом. Дивіться, як вони дружно тримаються разом. Кожен спортсмен знає, будь-яке заняття обов'язково починається з розминки. На ярмарку спорту без неї теж ніяк. Керує зарядкою президент Всеукраїнської федерації СПАС Олександр Притула. До вправ, перевірених не однією сотнею козачат, із задоволенням долучаються не лише учасники ярмарку спорту, а й гості парка. Потім ще одна чудова традиція – веселий флешмоб, під час якого учасники та гості свята намагаються утворити величезний логотип ярмарку спорту.
Девіз ярмарку спорту «Обери свій спорт», а головна мета – допомогти дітям та дорослим знайти собі заняття до душі. Кожен з учасників свята хоче проявити себе як набагато краще, тому готують показові виступи, щоб якнайкраще показати свій клуб.
Цього року показові виступи на килимі було розписано на чотири години. Більше шести десятків клубів та секцій виявили бажання таким чином презентувати свій вид спорту. Вибір вражаючий від мужніх єдиноборств до витонченої гімнастики.
Мы занимаемся вместе художественной гимнастикой. Это очень грациозный вид спорта, как, где нужна растяжка, гибкость и грация. Есть элементы
М, Это есть повороты и разные прыжки, а, мастерство, риски.
мастерства.
Это все у нас э, уже отрабатывается с маленьких лет.
Отрабатывается с самых маленьких лет.
Мы приходим сюда в зал с трех лет и уходим в восемнадцать лет. И мы, ну, очень любим гимнастику и всегда, никогда ее не бросаем.
Трудолюбие, усердность, стремиться к победе. И для этого нужно много тренироваться, хорошо тренироваться, нужно иметь данные.
Більш оздоровчий напрям гімнастики естетично представляли дівчата з Василівського клубу «Іріда». А від розмаїття бойових видів спорту очі розбігалися. Східні напрямки – кікбоксинг, карате, джиу-джитсу – доповнювали традиційні види, зокрема козацьке мистецтво спас.
Спас – это народное боевое искусство казаков. Броски через бедро, борьба, езда на коне, стрельба с лука, ну и с винтовок.
Поруч і олімпійські види спорту – бокс, тхеквондо, вільна і класична боротьба. Свої види спорту учасники не лише з задоволенням показують, а й захоплено розповідають про них.
Бразильское джиу-джитсу – вид спорта, вид борьбы, в котором нужно э, думать, как в шахматах, занимать лучшие позиции, делать болевые, но всегда можно постучать. Не обязательно до конца ломать себе руки, но победить. Можно сдаться, приехать на следующее соревнование, на следующих соревнованиях победить. А, не получится так, что ты походил полгода и сразу побеждаешь. Здесь очень много мелких нюансов, без которых не получится даже самый простой болевой. Если ты будешь держать ниже локтя, и тебе будут, ну, ты будешь ломать руку, у тебя ничего не выйдет. Нужно знать много чего. Вот я занимаюсь восемь лет, и вот только недавно начал занимать первые места.
І наостанок поради для люблячих батьків. Шановні батьки, спорт – це життя. Всі батьки мріють про те, щоб їхні діти виросли здоровими та дисциплінованими. Отже, вибираючи вид спорту для своєї дитини, враховуйте її бажання. Заняття з примусу приносять мало користі, а от часу, сил і засобів віднімуть дуже багато. Подумайте, навіщо дитині потрібен спорт? Для підтримки здоров'я або для успішної кар'єри? Вирішувати вам.
Ось такими були наші спортивні телемандрики. Обирайте свій спорт разом із нами. Зустрінемося на ярмарку спорту. А з вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям!